Привіт! Це мав бути антикорупційний дайджест, який ми робимо кожного тижня, коли оглядаємо журналістські розслідування. Але в даному випадку ми вирішили трохи зробити інший формат. Чому? Тому що таких розслідувань просто на цьому тижні було достатньо мало. По факту тільки бігуси, і ми про них поговоримо окремо, і особливо про Закарпаття. І ще я бачив слідство інфо по депутату Кузнєцову, але ми його залишимо на окремий дайджест наступного тижня для того, щоб було більше матеріалу. Чому я хочу сьогодні поговорити про одне розслідування, окрім того, що їх справді було мало? Тому що в ньому йде мова про Закарпаття, Владислава Каськіва, якщо пам'ятаєте таку особистість з часів Януковича, і АРМА, і землі, які передали в АРМА. А оці землі ми давно спостерігаємо в рамках нашої роботи Т С К по якраз аналізу діяльності АРМА. І прям ми на них достатньо сильно придивлялися, що з ними буде. Журналісти Бігусів показали, показали не до кінця все, що ми знаємо, тож це буде, вважайте, доповненням цієї історії. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і це буде такий у нас дайджест, де ми додаємо до розслідування Бігусів, ну, додаткових фарб, сподіваюся, і це допоможе притягнути всіх до відповідальності. Тож, починаємо. Давайте почнемо все ж таки з самого розслідування колег. Це журналісти Бігусів розкопали як колишній посадовець часів Януковича, нині, до речі, депутат Закарпатської облради Владислав Каськів вчергове зберігає і забирає землі в Пилипці і околицях біля нього для будівництва карпатського курорту Боржова. І допомагає йому в цьому за версією колег з Бігусів і, в принципі, за їх спостереженням, екс-голова той самої адміністрації президента часів Януковича, нині народний депутат від екс-О Пе Зе Же, не пам'ятаю, в якій зараз він групі, Сергій Льовочкін. За частиною цих земель ми, ще раз говорю, слідкували і маємо от якраз що доповнити до пазлу колег. Сподіваюсь, це і їм допоможе, і тим, хто буде далі розбирати цю історію. Ще раз давайте повернемося до просто особистості Каськіва. Вона <laughs> достатньо героїчно, фантастична, епічна, я би так сказав. Тому що в часи Януковича Каськів поставили його керувати держінвестпроектами, який мав тоді будувати курорт під назвою «Олімпійська надія на Закарпатті». Там хотіли проводити, як ви розумієте з назви, Олімпійські ігри. Звичайно, як і всі такі проекти при Януковичі, замість цього там гроші Розікрали, і Каськів, його оточення з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік вивели з Держінвестпроєктів майже на двісті шістдесят мільйонів гривень на свої фірми і приховали, і прихопили там землі в Карпатах під власний курортний бізнес. Ну, в принципі, нічого нового поки що з часів Януковича немає, але справу тоді розслідувала НАБУ і навіть винесла обвинувачення у дві тисячі двадцять першому році самому Каськіву. Він е, є фігурантом е, справи, але не цієї. Хоча в, в даному випадку він, там у нього окрема була історія про його повернення в Україну. САП якраз тоді уклала угоду з обвинуваченням і їх зобов'язали оці гроші, вкрадені у держави, в двісті шістдесят мільйонів повернути. Плюс ще сотні ділянок на чотириста шістдесят гектарів передали в АРМА для реалізації і поповнення бюджету на Зе Се У. І ось тут ми переходимо до розслідування журналістів Бігусів. А вони показують по факту, що ось ця ідея з курортом в Закарпатті, вона продовжує жити і продовжує жити з, разом з Каськівим. По-перше, журналісти зафіксували зустрічі Каськіва з Льовочкіним та різними забудовниками в Києві. Ну, а по-друге, вони, в принципі, показують багато-багато цих зв'язків, які е, пов'язують того ж самого Каськіва з його людьми і з цими планами будувати курорт. А, до речі, там є просто окремий момент, для якого я довго зупинятися не буду, про те, як представляли, в тому числі і Офісу президента, австрійських інвесторів, які оформлюють земельні сервітути на землі в Пилипці, і, коротше, все це відбувається навколо вже встановлених гір-, гірськолижних витягів. Ну, і там вже вишенкою на торті є те, що Закарпатська ОДА, де Каськів зараз є депутатом, всупереч своїх повноважень змінила межі лісового заказника і ще подала на Кабмін проєкт про заміну цільового призначення для оцих деяких лісових ділянок під рекреацію, і що, звичайно, дозволить потім ці землі забудувати. Коротше, я, якщо коротко, спробував вам переказати частину розслідування з по зв'язкам з Каськіва, курортом і, відповідно, землями, але мене, що в цьому цікавить, це те, що журналісти встановили, що ці ділянки обрані всі були не випадково. І вони всі пов'язані з арештованими землями ВАРМА, про які ми зараз і будемо говорити.
Блакитні – це арештовані ділянки АРМА – чотириста шістдесят гектарів. Фіолетові – це земельні сервітути – ще двадцять п'ять гектарів.
Помаранчеві – зміна цільового призначення, яка зараз в Кабміні, ще плюс дев'яносто. І червоний контур – те, що обласна рада перетасувала в межах заказника – двісті сорок. Ділянки інколи накладаються одна на одну, але разом збирається, бляха, вісімсот гектарів. Я ж казала, це вісімнадцять ватиканів.
Так ось, нас зараз буде цікавить якраз оця історія з сотнями гектарів, які були передані в АРМА. Ось цей перший пост, тоді ще очільниці АРМА Олени Думи з анонсом про торги на, по цих землям. І зверніть увагу, що фігуранти кримінального провадження вивели з держбюджету двісті шістдесят мільйонів, а землю АРМА оцінила в майже один мільярд гривень. Землю, е, землю, до речі, АРМА ділить дивним чином всього на три лоти, що дивно, тому що її справді там багато, це реально величезні ділянки, що, очевидно, може купити, ну, якийсь достатньо системний інвестор, який, знову ж таки, наприклад, хоче побудувати там курорт. І причому в описах немає е, значних деталей. Вказано, що на ділянках немає м, комунікацій, немає до них доступу, тобто якихось проїзних доріг чи підйомників, немає навіть чіткого опису, де ці ділянки знаходяться. І наша колега, яка це аналізувала, їй знадобився майже цілий день, щоб накласти всі ці дані на карту для того, щоб зрозуміти, про що йде мова. І при цьому потенційним покупцем на подачі заявки, от, не маючи всі ці інформації, дають, не повірите, але тиждень. Коротше, я до чого тут говорю, що виглядає так, що ці ділянки, в принципі, АРМА і не сильно хотіла продати, що, відповідно, так і сталося.
Торги вже проводили шість разів, але на них так ніхто і не прийшов. Ціну навіть збили в половину, але все одно купувати бажаючих нуль. І, здається, зараз я дуже добре розумію, чому. Окей, нехай це буде моя суб'єктивна думка. Тож, я думаю, що хтось, хто дуже претендує на цю землю і освоює ділянки поруч, поки чекає. Чи то вдалої ціни, чи то сприятливих умов, чи то того і іншого разом. Бо ось це все навколо просто волає. У Каськіва впевнені, що земля дістанеться саме їм.
Коротше, я до чого? Колеги з Бігусів повністю праві в своїх припущеннях, що Каськін переконаний, що землі АРМА дістануться йому. І ми знайшли якраз в ході свого розслідування цьому припущення дуже чіткі фактологічні докази і пояснення. Давайте ще раз повернемося до угоди, яку САП уклав з обвинуваченням у розкраданні двісті шістдесят мільйонів та е, скуповування земель. Тією самою, е, за якою ці землі попали в АРМА, і наша команда от якраз з'ясувала, що в цій угоді була дуже е, дивна умова. Я прямо її зараз вам зацитую.
У випадку нереалізації Національним агентством упродовж дванадцяти місяців з моменту набрання вироку на підставі угоди законної сили активів в дужках земельні ділянки нерухоме майно, сторона захисту має право заявити клопотання перед стороною обвинувачення про звернення до суду із клопотанням про скасування вироку. Обвинувачені і прокурор погоджуються, що скасування вироку породжує безумовний правовий обов'язок отримувача повернути за першою вимогою платника платникам перераховані кошти в якості відшкодування збитків за заподіяне кримінальним правопорушенням на загальну суму двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень двісті тисяч, яка е, сума збитків була сплачена повністю або інша реально сплачена сума коштів. А якщо ви зараз не зрозуміли, про що я, давайте я поясню це людською мовою. Тобто, якщо АРМА за дванадцять місяців не може продати арештовані ділянки, то оточення Каськіва може вимагати їм і повернення земель, і двісті шістдесят мільйонів, які вони в свій час вкрали у держави. І от зараз найбільш цікавіше. Вирок Вищого антикорупційного суду набрав чинності нуль першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто дедлайн для продовження, точніше, для продажу арештованих земельних ділянок Каськіва на Закарпатті добігає кінця нуль шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, відповідно, це буде кінець у встановлений у вирок термін. І тепер найцікавіше. Вирок ВАКС. Він набрав чинності, нагадаю, нуль шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, по от якраз в Каськову. І, відповідно, за цією угодою, дедлайн для продажу арештованих земельних ділянок Каськіва на Закарпатті буде нуль шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вам записуємо відео вже в кінці серпня. Тобто цей термін добіг кінця, АРМА ці земельні ділянки не реалізувала. Чому? Тому що вони йшли високими лотами та і незрозуміло взагалі, хто їх там мав би купити от в такому подрібленні. Ну і відповідно все, термін сплив, Каськів переміг. Тож ця історія може бути і має бути продовження отримати, в тому числі за участю АРМА. На цьому в мене все. Більше додати немає з чого. Я сподіваюся, що колеги з Бігусів е, схопляться за цю історію, може зроблять додатковий розбір, хто ж саме там блокував і як проходив цей конкурс. А на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.